Молитва за мир в Україні. Боже великий та всемогутній, що всюду єси і по небу ходиш, звертаюсь я до Тебе від цього українського народу, від всієї нашої матінки України. Захисти наш народ, зупини війну і даруй нам мир. Допоможи Україні перемогти ворога і повернути всі вкрадені землі. Оберігай та захищай від ворога нашого президента, очільників влади, дипломатів, військових та всі силові структури України. Зміцни їх душі, даруй їм сили мужньо боронити нашу країну і звільнити її терени від ворога. Дай втіху кожному, хто втратив у цій війні своїх близьких і рідних. Зціли їхні серця та огорни їхні душі своєю любов'ю. Прости за будь-який гріх, що коївся на нашій землі. Дякую тобі за те, що ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, прости, помилуй, врятуй та збережи нас. Господи, допоможи відбудувати зруйноване і відродити Україну. Зціли нашу землю та благослови Україну на добробут та розквіт. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже великий та всемогутній, що всюду єси і по небу ходиш, звертаюсь я до Тебе від цього українського народу, від всієї нашої матінки України. Захисти наш народ, зупини війну і даруй нам мир. Допоможи Україні перемогти ворога і повернути всі вкрадені землі.
Оберігай та захищай від ворога нашого президента, очільників влади, дипломатів, військових та всі силові структури України. Зміцни їх душі, даруй їм сили мужньо боронити нашу країну і звільнити її терени від ворога. Дай втіху кожному, хто втратив у цій війні своїх близьких і рідних. Зціли їхні серця та огорни їхні душі своєю любов'ю. Прости за будь-який гріх, що коївся на нашій землі. Дякую Тобі за те, що Ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, прости, помилуй, врятуй та збережи нас. Господи, допоможи відбудувати зруйноване і відродити Україну. Зціли нашу землю та благослови Україну на добробут та розквіт. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже великий та всемогутній, що всюду єси і по небу ходиш, звертаюсь я до Тебе від цього українського народу, від всієї нашої матінки України. Захисти наш народ, зупини війну і даруй нам мир. Допоможи Україні перемогти ворога і повернути всі вкрадені землі. Оберігай та захищай від ворога нашого президента, очільників влади, дипломатів, військових та всі силові структури України. Зміцни їх душі, даруй їм сили мужньо боронити нашу країну і звільнити її терени від ворога. Дай втіху кожному, хто втратив у цій війні своїх близьких і рідних. Зціли їхні серця та огорни їхні душі своєю любов'ю. Прости за будь-який гріх, що коївся на нашій землі. Дякую Тобі за те, що Ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, прости, помилуй, врятуй та збережи нас.
Господи, допоможи відбудувати зруйноване і відродити Україну. Зціли нашу землю та благослови Україну на добробут та розквіт. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь.